Нашій студії Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби. Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
В Києві сьогодні, принаймні, було дуже гучно і, в принципі, зрозуміло, чому, враховуючи, який вінегрет з засобів ураження використала Росія для цієї атаки. На вашу думку, чому саме така тактика цього удару була обрана?
Давайте зауважимо, по-перше, що сьогодні відбулося самий наймасовніший удар за рахунок балістичних ракет за весь час повномасштабного вторгнення. Тому що насправді минулого разу, якщо не помиляюсь, в січні 24-го року ворог застосував близько 10 кінжалів одночасно. Сьогодні було використано 11 балістичних ракет одночасно, тобто ми кажемо про те, що, скоріш за все, був використаний цілий дивізіон. Тобто від 8 до 12 пусків ракет могли здійснити ворог одночасно, тобто без перезаряджання. Тому насправді комбінована складна атака на більшість території України. І, як бачимо, наслідки ворог вдається навантажувати нашу протиповітряну оборону, але є і позитивний результат в тому, що все ж таки більшість балістичних ракет було перехоплено. Тобто навіть ті деякі зміни, які могли робити в траєкторії застосування цих ракет, ми зараз, так би мовити, ну, розуміємо ці зміни і можемо все ж таки перехоплювати. Звісно, хочеться виразити свої слова співчуття загиблим, тому що це втрата, і це, давайте зауважимо, що це вже не війна, це просто геноцид українського народу.
Пане Храпчинський, ворог напередодні увечері почав застосовувати безпілотники. Українці до цього вже давно звикли, що кожної ночі летять ворожі безпілотники по всій території України. Наші засоби протиповітряної оборони працюють, їх збивають. Потім з'явилися калібри, яких тривалий час не було, потім підключилася балістика. Але свої літаки Ту, стратегічну авіацію, ворог підключив трошечки згодом, а не в момент саме застосування дронів та балістики. На вашу думку, чому?
Вкотре застосовано було літаки, вже вкотре були застосовано літаки Ту-160, два літака з аеродрому базування Енгельс. Тут насправді треба зрозуміти, що все ж таки є певні проблеми в стратегічній авіації, вони не можуть її застосовувати в активному режимі, як вони застосовували на початку повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо, в серпні минулого року під час включення до телемарафону я зауважив, що ворог буде намагатися збільшувати кількість ударів за рахунок балістичних ракет і ударних безпілотників, а буде зменшувати удари з боку стратегічної авіації. Насправді кількість ракет крилатих зі стратегічних літаків була зменшена. Чому? Тому що є певні проблеми щодо застосування самої авіації. Немає проблем з ракетами Х-101 або Х-555. Ми бачимо, що ворог активно починає використовувати Х-59, Х-69, ракети з малим радіусом дії, але ці ракети можуть застосовувати з тактичної авіації. Те, що ворог, в принципі, виробляє, тому що він виготовляє і Су-35, і Су-30, і Су-34, Су-57 щось намагається виробляти. Але зі стратегічною авіацією насправді у них серйозна проблема. Це пов'язано з тим, що, по-перше, втрачена технологія виробництва. Те, що ми бачили Для диктатора Путіна показували 4 літаки Ту-160, буцімто зроблених. Це відремонтований старий авіапарк. І зауважимо, що на одному з літаків була пожежа. Після розслідування виявилося, що двигун ремонтували за рахунок старих деталей, тобто канібалізм з знятих деталей з інших літаків. Тому треба зрозуміти, що насправді є проблема, але ворог буде в будь-який сенс намагатися використовувати цю авіацію малою кількістю для того, щоб все ж таки робити комбіновані атаки. Тому що треба зрозуміти, будь-яка ціль балістичною траєкторією, аеродинамічна, все це різний підхід до перехоплення. І це важливо зрозуміти. Це навантажує суттєво систему, тому що для перехоплення шахедів ми використовуємо мобільну вогневу групу або малі системи протиповітряної оборони, Гепард, там, інші системи. Але ж тут треба зрозуміти, що роздільний підхід відбувається. І в умовах того, що у нас і так не вистачає особового складу, ми розуміємо, яке це суттєве навантаження. Окремо хочеться зауважити оці публікації в телеграм-каналах роботу систем протиповітряної оборони, вкотре наголошую, система «Петріот» – це не є мобільна система, яку дуже легко перенести і передислокувати. Треба зрозуміти, що будь-який осінтер протягом 3 хвилин вирахує, де саме стоїть пускова установка і як, звідки вона працювала. І тобто протягом доби сьогоднішньої може повторитися атака, здійснена саме по засобам протиповітряної оборони. Тому, вкотре наголошую, принаймні, якщо громадяни хоча б просто там фотографують і хочуть заробити, моніторинговим каналам треба заборонити це робити, тому що це наражає на безпеку і це створює окрему потребу передислокації або роботи по переміщенню деяких систем. Тобто це навантажує вкотре, тобто ворог навантажує нашу протиповітряну оборону, а ще деякі недолугі громадяни теж навантажують нашу протиповітряну оборону. І на це треба робити увагу.
Дивовижно, що ми про це говоримо на четвертому році повномасштабного вторгнення, але ж лайки самі себе не зберуть. Треба, очевидно, працювати в цьому напрямку. Сьогодні існує багато побоювань, що Сполучені Штати можуть переглянути свою підтримку або зупинити її взагалі для України. І саме для компоненти протиповітряної оборони, що це може означати, що ми можемо замінити якимись альтернативними джерелами постачань ресурсів, необхідних для роботи ППО, а в чому реально будуть проблеми? І от такі атаки, як були сьогодні, якщо ми стикнемося з дефіцитом тих ресурсів, які нам передають Сполучені Штати, як ці атаки у підсумку можуть завершуватися?
Давайте зауважимо, що зараз відбувається ефект метелика, коли свого часу Європа не відреагувала на можливості захищати себе, тому що вона розраховувала, що тісні економічні зв'язки з Росією не дозволять Російській Федерації почати війну. Давайте зауважимо, що і у нас теж є певні проблеми щодо нашого ПК. Тобто ми ж бачимо відсутність деяких напрацювань тих же самих систем протиповітряної оборони, Ми бачимо проблеми з авіацією, ми бачимо ще купу проблем, які у нас відбуваються в державі. Але дякувати приватним компаніям, які насправді допомогли розігнати наш ОПК до рівня того, що рішення на тактичному рівні ми виконуємо свої, активно використовуючи FPV-дрони, які замінили частково артилерію. Тому що ми вже намагаємося дотягнутися до 8 до 11 тисяч ударів за день саме за рахунок ударних безпілотників. Це, в принципі, класична кількість використаних артилерійських ударів. Так само можемо і казати про стратегічне рішення. Давайте побачимо, що у нас відбулося з близько 7 основних складів ГРАУ на території Російської Федерації, 4 з яких було знищено за рахунок наших безпілотних ударних систем або наших дій. Знов таки, давайте пригадаємо Енгельс. І тут вкотре ми показуємо удар по Енгельсу, по складу Енгельсу. Це не просто удар по складу з озброєнням, це удар по об'єкту з наявним стратегічним ядерним озброєнням. Тобто ми всьому світу показуємо, дивіться, Росія не здатна захистити себе і не здатна захистити свою ядерну зброю, якою вона лякає весь світ. Згадайте минулорічні удари по системам раннього попередження, по засобам радіолокації. Це теж показує про слабкість Росії. Безумовно, треба зауважити, що не треба недооцінювати ворога. Тому що як ворог масштабує деякі свої потужності, ми це бачимо. Удари безпостійні по Харкову, по фронтовій прикордонній містах дронами «Молнія». Дрон «Молнія», який починав своє життя з двох алюмінієвих палок, до яких прикручене крило і армированим скотчем ТМ-ка, протитанкова міна, зараз вже має корпус із композитних матеріалів, деталі, на яких є позначки ОТК, тобто ми кажемо про те, що це серійне конвеєрне виробництво, яке ще і підлягає дотриманням певних вимог. Далі, подивіться, як масштабується виробництво FPV-дронів ворога. Це дуже активно відбувається. І повертаючись до загального, до запитання щодо стратегічного бачення, як ми будемо жити, якщо Сполучені Штати відмовлять нам, давайте скажемо, що, по-перше, вони вже відмовили частково. По-друге, скажемо про те, що Сполучені Штати і далі пропонують Європі закуповувати озброєння, але Європа в тій же самій проблемі, що і ми. Є в Європі літак п'ятого покоління? Немає. Є в Європі, я кажу про власний літак п'ятого покоління, є в Європі власна система протиракетного захисту? Немає. У них є системи протиракетного захисту проти міжконтинентальних балістичних ракет, які були зняті з американських кораблів і поставлені як стаціонарний захист. Система «Петріот» європейська. І тому я кажу про ефект метелика. Тобто, коли на початку повномасштабного вторгнення Європа об'єднала свої зусилля, створивши Небесний щит Європи, доєднавши туди Туреччину, ще декілька країн, за основу систем протиповітряної оборони була взята система «Петріот».
На той час Макрон передбачав, що це буде система SAMP/T. Тобто він передбачав, що якщо буде залучена ця система, то буде відокремлене фінансування на розвиток і подальше вдосконалення цієї системи, тобто на ту систему, яка виробляється в Європі. Європа відмовилась від цього рішення, після цього Франція і Італія вийшла з цієї домовленості. Тобто у нас є зараз розуміння, що є насправді фрагментований ринок європейський мілітарний, який треба об'єднати і задати йому tone of voice і загальну стратегію. Тому що, знов-таки, зараз Європа зазначає, ми виділяємо, збільшимо оборонний бюджет. На що вони виділяють ці кошти? Знов на танки, на броню, на системи, які вони виробляють і які здатні перехоплювати літаки і крилаті ракети. Але стратегічне бачення, тобто вони розганяють ті потужності, які у них є, але стратегічних бачень немає. І тут ми кажемо про те, що є якісний досвід України, який може вона поділитися з Європою. І ми можемо, я постійно коли кажу про відкриття експорту озброєння, не треба казати про продажу FPV окремо, не треба казати про продажу засобів радіоелектронної боротьби. Треба пропонувати комплексний захист на тактичному рівні, те, що ми зараз робимо. Те, що ми навчилися робити, коли у нас на лінії бойового зіткнення можна зробити так, що не буде жодної людини особового складу. У нас буде все роботизовано, у нас будуть наземні роботизовані системи мінувати, розвідувальні дрони контролювати, при потребі будуть вилітати FPV-дрони для того, щоб знищити. І ми йдемо вже до того, що буде <clears throat> штучний інтелект або набір алгоритмів, який нам дозволить це виконувати в режимі того, що один оператор буде контролювати 5 кілометрів лінії бойового зіткнення сірої зони. Але цю сіру зону треба побудувати на території Російської Федерації. І тому такий пакет послуг з нашого боку може бути обмінений на деякі технології, які є в Європі. І тут треба зазначити, що ми повинні створити єдиний концерн оборони, який буде прямувати в напрямку єдиного стратегічного бачення оборони, оборонного альянсу європейського. Безумовно, можна казати про НАТО, можна казати про ще завгодно, але ж знов-таки повертаючись до систем протиракетного захисту, протибалістичного від Сполучених Штатів. Корабельне знято поставлене на землю. Що є із ракет, які можуть працювати на відстань близько 1000 кілометрів або більше? Томагавки. Звідки вони запускаються? З кораблів. Тобто ми кажемо про те, що Європа не готова до війни на суходолі. І про це треба казати. Зараз Японія закуповує і намагається відновити виробництво систем пускових для томагавків з землі. Тобто Японія розуміє. Тому я постійно кажу, треба бачити навперед, треба створювати інженерну ставку зі стратегічним баченням ситуації, для того, щоб розуміти, що дія сьогодення не вистрілює нам в ногу і ми стечемо крові до кінця року.
Тому насамперед нам треба казати про стратегічне бачення разом з Європою, створення інженерної ставки в Україні, про це те, що каже пані Берлінська, про те, що постійно я кажу. Треба стратегічне бачення ситуації на лінії бойового зіткнення. Ми зустрічаємося з військовими і по окремих напрямках у кожного військового окреме бачення. Треба об'єднати, проаналізувати всю інформацію, проаналізувати всю зброю, яка використовується на лінії бойового зіткнення. І це дозволить сформувати потребу для військових, якої зброї скільки треба. Зараз відбувається постійне затикання дірок.
Пане Храпчинський, міністр закордонних справ Андрій Сибіга говорить, що Україна розробляє власну систему протиповітряної оборони і пропонує Євросоюзу інвестувати в неї. Також ми пам'ятаємо, як головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський говорив, що Україна розробляє систему проти таких цілей, як «Орешник». І сподівається, що ця нова система буде ж за такими самими характеристиками, може й краще, ніж американський «Петріот». Тобто «Петріоти» не дають, значить ми маємо зробити їх самі. Але ж цей процес, він досить тривалий у часі. Наскільки швидко, якщо буде от загальна позиція України, Європи, ми зможемо мобілізуватися, чи маємо таку виробничу базу для того, щоб виробляти ці установки? І взагалі оце система ППО стратегічного рівня, яка має працювати в Україні і в Європейському Союзі. Чи бачите ви, що зараз є якісь просування у цій темі з боку європейців?
На початок повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній, які виробляли безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби. Зараз ми кажемо про 800 компаній. Половина цих компаній вже стали компанії, які готові створювати найсучасне рішення. Давайте зауважимо, що більшість стратегічних об'єктів на території Російської Федерації були уражені дронами, які виготовлені приватними компаніями, приватними українськими компаніями. Тому, безумовно, потенціал України для створення таких систем є. Більше того, у нас є напрацювання фундаментальні, які були зроблені такими підприємствами, як Луч, Южмаш, ну не будемо весь перелік, але безумовно ми кажемо про те, що є фундаментальні основи, які можна отримати і доопрацювати або модернізувати. Я постійно наголошую на всіх нарадах, кажу, нам треба дозволити приватним компаніям отримувати якісь надбання цих компаній державних, які були набуті, наприклад, за радянських часів для приватних компаній, для того, щоб ми могли модернізувати або подивитися якісь можливі перспективи зміни цієї технології для того, щоб використовувати її на лінії бойового зіткнення. Тому що насправді велика купа документів, кількість двигунів. Спитайте, чи працює хоч один реактивний дрон український на двигунах Івченка Прогресу. Тому тут, знов-таки, є потреба в стратегічних баченнях. Але повертаючись до того, чи є в Україні компанії, безумовно є. Але є і в Європі компанії. Талес, давайте згадаємо франко-італійський SAMP/T, NASAMS, ми можемо об'єднатися з Saab'ом і з іншими компаніями, але знов-таки треба зрозуміти, куди ми рухаємося. Треба пояснити Європі, що ця війна відбувається зараз на сході Європи, і якщо Україна поде, то хтось отримує потенціал України, який може бути застосований проти Європи. Саме з цим треба йти до наших західних партнерів, до Європи. Давайте згадаємо, що у нас суттєво змінилися і модернізувалися деякі системи старого радянського зразка, якщо ми кажемо про систему протиповітряної оборони. І давайте згадаємо, що деякі системи на початку повномасштабного вторгнення старого радянського зразка, які були частково модернізовані і модифіковані для сучасних загроз, активно використовували свої можливості. Більше того, після цього деякі західні компанії почали переобладнувати свої засоби протиповітряної оборони на гусеничне шасі. Тобто у нас є неймовірний потенціал і у нас є неймовірні скіли, знання, які коштували дуже багато життів українських військових. Це страшно так казати, але знов таки треба розуміти, що це може стати захистом всієї Європи, і про це треба казати.
Ви говорите стратегічні речі, які, безумовно, мають сенс, але повертаючись до сьогодення, я чому питаю про американську допомогу, тому що я розумію, що, наприклад, виготовлення ракет для Петріот це відбувається або за американською ліцензією, або безпосередньо в Америці. І якщо Америка раптово або не раптово, цілеспрямовано йде до того, щоб припинити постачання цих ракет для України і заборонити перепродаж цих ракет до України, що теж не виключено в поточних умовах, то чи є в нас якісь альтернативи? Я це питаю не для того, щоб налякати людей, а для того, щоб вони розуміли.
SAMP/T французька передбачає, SAMP/T NG передбачає можливість перехоплення будь-яких балістичних ракет, але знов таки давайте повернемось до питання дії з боку Європи. Тобто вони повинні зрозуміти, що ті 5 систем, які вони планують поставити на озброєння на початку 26-го року, повинні стати на озброєння вже в 25-му. Тобто, знов таки, є рішення, але питання в масштабуванні. Ворог дуже активно і швидко масштабує деякі рішення. І тут треба брати це до уваги, тому що насправді швидке масштабування, спрощення деяких процедур, тому що деякі процедури насправді ускладнюють нам рішення, наприклад, кодифікація окремо оптоволоконних бухт дозволило би пришвидшити випуск дронів на оптоволокні і так далі. Тому тут є низка питань, які обговорюються. У нас є на спілки зброярів зустрічі, які стосуються безпосередньо написання нового закону про ОПК український. Але це насправді забирає дуже багато часу, який повинно, в принципі, робити наші народні депутати, які повинні створювати, вони законотворчі люди, розумієте? Вони повинні писати закони, а не співробітники компанії, ще й писати, долучатися до цієї процедури для того, щоб нас повинні просто почути.
Пане Храпчинський, президент Володимир Зеленський, він в одному з інтерв'ю заявляв, що у 1992 році в Україні було 225 систем протиповітряної оборони. Однак, каже глава держави, за роки незалежності кудись все поділося. А 225, наскільки це багато?
Це достатньо було для того, щоб захистити всю територію України. Знов таки треба зрозуміти, що проблема в тому, що ми не виробляли ракети до систем протиповітряної оборони, які ми експлуатували. Ну і знов таки, давайте, мабуть, вкотре згадаємо те, що я постійно наголошую, стратегічне бачення. Якщо в 91-му році ми не зробили помилок, то би ми зараз би не стикали крові.
Щодо розвитку безпілотних технологій і безпілотників, ми зараз бачимо, як вони постійно еволюціонують. Останнє ноу-хау – це дрони на оптоволокні, тобто ці дрони стають далекобійнішими, більш вантажомісткими, вони стають більш стійкими до перешкод. І от зараз дрони на оптоволокні взагалі до РЕБ повністю стійкі, і РЕБом їх подавити не можна. На мою думку, логічно очікувати, що наступним кроком стануть дрони з машинним зором, з впровадженням технологій штучного інтелекту, які взагалі у теорії достатньо просто підняти над сектором, і вони самі можуть визначити, побачити ціль і рухатись до неї незалежно від того, хто там і як на них діє. І єдиний шанс цьому запобігти ураженню – просто збити їх фізично, що буває надзвичайно складно. З тої інформації, якою володієте ви, наскільки мені відомо, сьогодні ці дрони не застосовуються ані Україною, ані Росією, але розробки їх тривають, про що були статті у західній пресі. З того, що ви знаєте, можете нам розповісти, наскільки ми далекі сьогодні від появи цієї інновації на полі бою.
Є певні етапи, які використовуються за рахунок вже набору алгоритмів, які дозволяють нам робити деякі речі і захоплення цілі, і перехоплення деяких цілей. Знов таки, ця технологія дуже потрібна для зенитних дронів, тому що найскладніше питання – це перехоплення повітряної цілі. Знов таки, стосовно протидії дронам на оптоволокні або машинному зорі, ми вкотре забуваємо, що РЕБ – це не просто втручання на канали зв'язку. РЕБ – це набагато більше. Це і створення імітації, і створення інших систем, які дозволяють знищити будь-які об'єкти, якому є електронне обладнання. Тому тут треба рухатися вперед і робити певні розробки, чому я кажу про інженерну ставку, яка би могла б отримувати окреме фінансування на R&D, на розвиток, для того, щоб шукати такі рішення. Знов таки, давайте зауважимо, що дрони на оптоволокні – це, я рахую, що це неправильна реакція з нашого боку, тому що треба було рухатися і далі в створення дронів зі штучним інтелектом, приділяти більше ресурсу і енергії на це, і на дрони, які би були б більш стійкі до засобів радіоелектронної боротьби. Є такі рішення, і вони працюючі. Тому ми відреагували на те, що ворог застосовує дрони на оптоволокні, давайте робити. Тому, знов таки, ефект метелика.
Пане Храпчинський, дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ.